О, супер. Вітаю вас, шановні українці та українки. Бажаю здоров'я, пані та панове. Привіт, найкрутіші ліцеїсти. Хочу привітати вас з початком 2025 року. Та хочу разом з вами провести у недалеке, але вже минуле 2024 рік. Давайте трошки поговоримо. Дуже швидко, але поговоримо про 2024 рік. Що це було для нашого ліцею? Для нашого ліцею, для нашої освітянської родини. 2024 рік для нашого учбового закладу це був справжній виклик. Це було те, що змушувало нас про щось задуматись, зробити важливе та, можливо, навіть рішуче рішення, яке багато що змінило для нас, для оточуючих. Тож давайте поговоримо. Давайте поговоримо спочатку про позитивні емоції. Позитивні емоції, нереально позитивні емоції, основні були це коли ми робили дуже великі, круті та добрі справи. Ми допомагали громадянам Херсонщини, перевозили до них дуже-дуже багато подаруночків, які справді підняли їм настрій у цей дуже тяжкий момент для нашої з вами країни. Ми привітали Збройні Сили України, нашу армію, наших воїнів, наших вікінгів, я не знаю, титанів, люди, які як ніхто і як ніколи боронять нас. Дякую вам велике, це по-перше. Ми зробили їм маленькі, але дуже прикольні та круті привітаннячка, тим самим піднявши їм бойовий дух. Подякуємо Збройним силам. Давайте поговоримо про свято Святого Миколая. Воно було теж дуже-дуже насиченим, класним. Діти зробили свято. І ми зробили свято для дітей. А тепер давайте поговоримо про не зовсім позитивні емоції та події. На жаль, ворог продовжує лютувати. Навіть у 31 грудня, у день, коли люди хочуть зробити свято один для одного, ворог дарує нам не найприємніші подарунки. Ворог дарує нам повітряну тривогу, паніку та хаос, який зараз ворог творить по всьому світу. Але ми сильні, ми впораємося, бо ми українці і ми є незламний народ. Хочу щиро подякувати адміністрації нашого ліцею за дуже активну допомогу у організації свят. Та і просто дякую вам за підтримку.
Хочу подякувати дуже сильно нашим молодшим класам. Ці дітлахи, як ніхто надихали, особисто мене, як ніхто надихали своїм якимось вайбом, який нереально сильно давав наснагу. Дякую вам велике. Перші, другі, треті та четверті класи. П'яті, шості, сьомі, восьмі. Це середня школа. Дуже-дуже було приємно, коли я побачив, що середня школа готова працювати на рівні старших класів. Це було дуже-дуже приємно бачити цю мотивацію, цю поки що дитячу, але активність. Старшокласники, цей семестр ви просто розривали. Ви робили все на вищому рівні. Ви вкладали свій максимум в заснування якихось проєктів. Ви амбіційно допомагали <clears throat> нашому ліцею. Дякую вам. Та хочу подякувати вашим батькам за те, що виховали справді таких юних, я сам ще юний, <laughs> таких юних патріотиків, які готові допомагати нашій країні задля того, щоб все у нас було добре. А від себе хочу побажати вам добра, злагоди, піклування один про одного. Не забувайте, що ми всі взаємопов'язані.